І так, це Рашид. Він працює у Liberty City на одному зі складів у порту. І він працює на машині, він розвозить там ящики. І це машина УАЗ тридцять один шістдесят. тридцять один шістдесят. А, ні, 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 переплутав. двадцять три шістдесят. Переплутав. Е, шість на шість. Ось такий УАЗ. Ну що ж, давайте ми подивимось. Ну що ж, ось такий УАЗ. Давайте ми на нього подивимось. Давайте ми на нього подивимось. Давайте відкриємо двері. Так. Ну що ж, бачимо ось такий салон. Дуже добре зроблений. Усе добре зроблено. Бачимо кнопки різні, спідометр, руль, ручки бачимо там на дверях. Ось такий кенгурятник, шильдик бачимо. Туманки. Що ще? Бензиновий бак. Ось така бортова платформа. Ось такі, до речі, колеса. Ось такий зад. Ззаду бачимо ось таку трубу вихлопну. Що ще, що ще? Ось такі дзеркала. Ось такі дзеркала. Ну що ж, переходимо до краш-тесту. Ну що ж, і зараз ми впадемо на ось такому УАЗі. двадцять три шістдесят, шість на шість. І ми падаємо, падаємо, і ми падаємо. Ух, бортом. Добре, добре впали. Ух, погнувся як. Навіть передок трошки ми покоцали. Так, бачимо перед розбитий. Бортова платформа прям погнулась. Бачимо. Дуже добре погнулась. Так. Що ще? Ух, дрифт, дрифт. Продрифтили. Дуже добре. Ну що ж, переходимо до наступного. Ну що ж, і зараз ми знову впадемо з цього ж будинку. І ми падаємо, падаємо, летимо. Але ми трошки в іншу сторону впали. Так, ух, добре, добре. Кришу прям впали. На кришу прям впали. Так. Ух.
Відпали фари. Тобто, ну, двері, двері відпали. І зараз ми впадемо на ось такому УАЗі двадцять три шістдесят з іншого будинку. Давайте. Падаємо, падаємо, падаємо. Ух. Добре, добре впало. Зараз, зараз. Може, вдасться його поставити на колеса. Ось такі пошкодження. Ось такі пошкодження у цього УАЗу. Ось, ось. Як бачимо, капот почав відкриватись, платформа погнулась дуже добре. Що ще, що ще, що ще? Що ми ще бачимо? Ну, добре. Пряме включення, пряме включення. Ми падаємо зараз з Роттердамської вежі. І ми зараз впадемо. Впадемо. Ух, вилетів, вилетів наш Рашид. Добре, добре. Ну що ж, ну що ж, ну що ж. Що я можу сказати? Якщо вам сподобався цей краш-тест-драйв, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Усім удачі, усім пока. Ссылка на цей УАЗ буде в описанні під відео.